Ну наша тобі, Льонь, стільки тої сушки?
Як наша сушка, живем їсти, живем компот варити, чаї варити, дивись. Я все життя на сушці живу, я алкаш кончений. Я п'ю печінку, як в дитини, ти розумієш? А ти що двічі на себе? На тебе же що зморди смордєть, ці рожі, який дістав, бо ти п'єш ті редбули, твою кока-колу, пиво, два чоловік піцик не стає. Зуби вилітають, то що хлоп, а що буде третій? То вже треба тобі бабу шукати, щоб тебе підмивала, бо ти будеш під себе ходив в ту качку, знаєш, та утка така, як дають в петелях. Липи нарвав, засушив. Чекай, чекай.
Ой, боже, боже, Льонь, ти вже чисто геть дідом став.
Ти що спитав твої бабці кілько літ?
Мої 85. А от сьогодні якраз.
85, двічі. Ну, за що я її вітаю? Але все ж таки, питай ще бабки, чи вона пила хіматуру. Вона теж пила з липи, двічі самогонку, з лисичок. Та вона буде жила до 100 років. Та молодь вже ходить двічі на пігулках, хорують ось ночі. Та зараза, казали, вчепилася. Повідай, що люди страшно хорують. Але я хоч би що, віж?
Ти завжди, як так говориш, ти після того починаєш хворіти.
Та бо ви бацили приносите, а того, як я ходжу, то я... Слухай, я за малолетки ні разу в житті не хворував. Я босим ходив по траві, по руші, я був загартований.
Привіт.
Пані Дарина, я вас хочу привітати з днем народження.
Дякую.
Щастя, здоров'я, всіх благ, дожити до 100 літ, щоб ви не хорували, щоб вас завжди внуки любили, помагали вам, щоб все у вас було добре.
Дякую, дякую.
О, навіть 100 грам п'ю за вас.
Дякую.
Як то ще каже, вип'ємо за ту дату, коли мама дала тату. О, що, будьте здорові. Що ж я би...
Закусити помідорчиком?
Не, до того перчики, таке щось.
А,
Ми же до вас приїдемо, знімемо зі всіма, мусимо ще вас навіти, ми ж вас 3 роки не були.
так, ви знаєте, за вас шкоду, і мене в Турції на вокзалі спізнають, що я виступала, що я прославила.
Ну як ви зірка, ви ще маєте тим гордити.
Дякую вам.
Ну, що,
Дякую. Дякую, всіх благ вам.
будьте здорові, там гарно нині відсвяткуйте. Що, щасливо.
Щасливо.
Пані, ми з тобою одну історію повім, але ж би ти нікому не говорив.
Та добре, брателло.
Давно їздив до одної малої, ну там така баба, ну така о, як з картинки, ти розумієш?
Ну.
Ну та все, вона ще роздягнула, а там все ще блистить, я щось переживав, розумієш, як ти каже, момент настав, а не встав. Мені так стидно стало, вона щось і стало, що я не гарна, що кажу, що буде? Кажу, там в мене стрес, нервові зриви, зараз робота, проблеми, туди-сюди, кажу, отак перегорів, кажу, і не годен встати.
І що робив далі?
Вона мене так положила, так вона Цицьку. Полі гладла, шкодувала мене. Я аж плакати хотів, думаю, перший раз в життю він мене той кардан підвів. Ну дишло висить, во таке во по коліні щіб'є, ну воно в'їле, воно що, там отака во, така во делікатна, воно ще ломі, воно ще ломало там, розумієш? Ей, наче яка малинка файна, та що ти, вона бідна вся попадала, видиш? Я попідв'язав, що як має бути, вона зразу дала ріст. А.
Ну, та ти молодець, братела, трохи господар.
Я давно казав, вмілих рука і балалайка, розумієш? А. Треба ще щось трошки вчити, ще щось трошки вчити. От дві лівих маєш що робити. Бери їж малину.
Ти зараз все з'їм, ну що ти мене спішиш?
А ти що сидів? Коли сонце воно ходить в штанів, в куртках. Коли не здала подаші, ще зараза во подворі гуляє, ти розумієш, біда. Воно ходить, я ще попростуджу, і потім вилазить всякі гулі. Тобі того треба? Весь який сад чарівний в мене.
Ну.
Дві, може навіть вродила, дві.
А то що я їй, льонь?
Яблуко, яблунька, яблунька, двічі вже вродила. Я кажу,
То не ти сам садив, то ми всі бандою садили.
це всього ми який ряд садили. Ми садили от і вово, це Владик мій садив. Ти не будеш говорив. Двічі, всі ще прийняли, от тільки от три ще не прийняло, видиш?
Ну, бачу, бачу, братела.
Що то нас ще не прийняло? Персик ще не прийняв. Ми не ту пару садили, бо позмерзав. І ще бульба заросла.
Ну де там бульба?
Де бульба? Бо бульба, де бульба? Не треба косити, во, треба кукурузу йти буде, хай ще во підсохне, кукурузу треба буде рвати, серпом там жати кукурузянку.
Ну та так як ми там того року робили.
Хто? Ти ще з кимось прийшов, ти робив там того року?
Я ж помагав.
Та ти би чуєш, та вам ще квітучо живе, дітки, вам ще квітучо живе, ви ще розважаєте. Ваш що не день, то добрий день. Ви що щось знаєте, що таке тяжка праця, що знаєш, що таке вішати. Як ти ніц не будеш робити, тобі ніц не буде, ти то знаєш. Що ти то будеш повідов? Ти, ви прийшли на що готове, вам вже мама з татом що давали, нас такого не було. Ти думаєш, що зараз всім отако добре, бо як ненька є. То ще голихи спитай, що дитинство солодко було жити нам? Гімна, ходили, крали желізо по людях, бочки тікали, але щось хотіли мати, щось робили. Час тоді такий був.
Ну а десь піти заробити якісь стройки.
Безпреділ тоді був, тоді треба було так жити, бо ти би не вірив, розумієш, ми б їли, або ти, або тебе. Що? Мама, що, мама, що, мама на когось підрання до ночі робила, о, закарбованець, хребти лишали в тих коровниках.
А Ленін?
Що Ленін? Ленін ще напив з колегами, жуліками. Йому що, йому треба було, що діти в хаті мають? Що щось тут має, то той що сам ще добив, я знаю ціну малої копійки. А ви так що направо-наліво кидаєте. Ви не знаєте ніц, ви вам що готові дали.